З приводу подій на позачерговій сесії районної ради тридцятого січня та волевиявлення депутатів у питанні про стан охорони здоров'я в Бродівському районі надійшла заява від громадських організацій та громадських формувань Бродівщини.
Так? Шановна громада Бродівщини, на вимогу учасників мітингу, що в п'ятницю двадцять сьомого січня розпочався біля корпусів Бродівської центральної лікарні і продовжився в сесійному залі Бродівської районної ради, було скликано на тридцяте січня позачергову сесію районної ради. Громада Бродівщини відстоювала створення центру госпітального округу саме у Бродах, а також вимагала визнати незадовільну роботу головного лікаря Беца Івана Андрійовича. Ми, керівники громадських організацій та громадських формувань, які представляли на сесії районної ради інтереси нашої громади, хочемо вибачитись перед вами, шановні бродівчани, за те, що ваш голос під час сесійного засідання був почутий, і депутати не змогли проголосувати за те рішення, на яке ви очікували. Завадили в цьому депутати-свободівці і районної, і обласних рад, а також члени В О «Свобода», які незрозуміло чому приїхали з міста Львова, Миколаєва та інших міст Львівщини захищати свого однопартійця, однопартійця бродівського головного лікаря Беца. Свободівці, включивши мегафони, махаючи кулаками, незважаючи ні на регламент, ні на депутатську етику, не даючи висловити представникам Бродівської громади, забувши елементарну людську толерантність, зірвали сесійне засідання і не дали можливості депутатам Бродівської районної ради виконати волю своїх виборців і прийняти те рішення, якого очікувала громада. Беремо на себе відповідальність за те, що ми не змогли до кінця спрогнозувати такі брутальні дії представників «Свободи» під час засідань позачергової сесії Бродівської районної ради, скликаної на вимоги Бродівської громади. Ці дії свободівців є недопустимими. Радимо членам В О «Свобода» поважати волю громади і рахуватися з її думкою, а не ігнорувати людей будь-якими методами, вирішуючи свої партійні інтереси. Така ганебна поведінка свободівців сіє розбрат і недовіру серед бродівчан. Закликаємо вас, бродівчани, бути далекоглядними і не піддаватися на дешеві провокації свободівців. В свою чергу запевняємо вас, що в подальшому докладемо всі необхідні зусилля, щоб під час засідання сесійної сесії районних і міських рад не допустити подібної, подібних дій членів «Свобода» та інших політичних сил. Заява підписана Громадськими діячами громадських організацій і формувань. Це Тарас Гудима, спілка учасників АТО і членів їх сімей, керівник нашого міста Володимир Ступак, керівник Галичини Савчин і я, керівник «Захист Плюс» Маховський. Хочу ще від себе дещо додати і дещо пояснити нашій громаді. Справа в тому, що мною зараз, як депутатом районної ради, підготовлений проект депутатського запиту на начальника освіти Бродівської районної державної адміністрації Сторожуку, голови адміністрації нашого району. Справа, всі, справа в тому, що мене дуже вразило те, що депутати, директори шкіл від партії «Свобода», їх там є четверо, блокували трибуну. Я хочу задати собі і всім питання, чи мають право такі директори представляти педагогічні колективи і чому вони можуть навчити наших дітей, якщо вони самі порушують наші закони. І до свободівців хочу звернутися. Шановні свободівці, ви хотіли війни, ви її отримаєте. Більше ми такого бардаку не допустимо.
Неприпустимість дії «Свободи» заключається в тому, що вони набрали чужих атошників сюди, не узгодивши це з нами. Люди, які з Ходорова чи Стрия, можуть представляти інтереси нас, наших атошників. Мається на увазі, ми хотіли тільки, щоб була лікарня тут. Грязну інтригу цю, що підняли, зробили в тому руслі, якому вони хотіли зробити. І ніякого рішення по прийняття, щоб лікарня знаходилася в Бродівському районі, не було. Надалі ми будемо всі дії ігнорувати, які будуть проводити організація «Свобода». Тому що в нашій організації різні партії, в тому числі є «Свобода». Ну до такого нульового рівня вже, як в районі ви впали, це вже було неможливо.
Я хочу звернути тільки увагу бродівчан, на якому стані зараз знаходиться лікарня, до якого стану її довели. Там недавно лікувалась моя мама. Я повинен сказати, що я не часто не бував в лікарні, але я був шокований станом, сьогоднішнім станом нашої лікарні. Які там, ну почнемо з того, таракани гуляють. Та то їх, вибачте, на сьогоднішній день є сучасні методи, щоб їх всіх знищити. Чому досі цього не зроблено? Чому це вже роками йде, і люди сміються, і люди бояться на ніч там залишатися в лікарні, щоб лікуватися? Людина має в лікарні лікуватися, а не переживати, що про таракани і про різних паразитів, які там існують. Мені, зокрема, прикро, що ці питання антисанітарного стану в лікарні, які мають бути зразком чистоти і порядку, не були підняті на депутатами на сесії районної ради, ну, які не звернули на це особливої уваги. Тому що це є перш за все. Лікарня – це має бути чистота і зразок.
В нашому районі, в нашому місті.